Так, друзі, трохи з часом я помилився, вже презентація Poco X, точніше Poco F8 Pro та Poco F8 Ultra почалася. Давайте подивимося, я вважаю, що це найкрутіша презентація Poco. Це дуже крута презентація. Це прям якийсь мультфільм в виді презентації. Так. Так, зараз мене трохи залагало. Так, дивимося. Презентація Poco F8 Series Launch Event. The event will start shortly. От. А чому Poco F7 Series? А, це, напевно, спочатку.
You think that's ultra power?
Це просто офігенна презентація. Ну ви подивіться, друзі, ну, Poco, я просто вами задоволений, просто вам ставлю мільярд балів з 10. Ну реально, ви просто офігенні.
Ultra Vision sees it All. Training starts. Show me your limits.
Друзі, подивіться на цю круту презентацію, це просто вогонь.
Uh-oh. Ultra energy hits instantly.
А чому Poco F7? Це ж Poco F8. Ну ладно, ну все одно презентація ну дуже крута. Snapdragon 8 Elite процесор.
To unleash ultra power.
Snapdragon 8 Elite. От оце я розумію, крута презентація.
Redefines everything.
Що Poco F8 буде таким же, як Poco Poco F8 Ultra буде таким же, як Poco F7 Ultra.
Ultra Sense stays sharp.
Це просто імба.
Ви тільки подивіться, друзі, яка крута презентація в Поко. Це просто, друзі, трохи зупиню, хотів описати цю презентацію. Дуже крута, дуже крута презентація, дуже круті події і дуже реалістична презентація. Просто імбова презентація. Обов'язково подивіться, хто ще не подивився.
This is your cool moment. Sharpen it. Perfect. Expand the scene.
Коротше, дуже крута презентація. Бачите, друзі.
What about a cinematic vibe?
О, тому всім до побачення, всім гарного.